Благословення Небожителів. Глава 79. На пагорбі Бейцзи наслідний принц потрапляє до диявольського гнізда. Раптовий стрибок Сє Ляня просто в повітря безумовно викликав би збентеження, але двоє його підлеглих більш ніж ясно розуміли, на що він дійсно здатен. Тому Му Цін навіть не ворухнувся, а Фен Сінь все одно підійшов і допоміг підняти його. Принц доклав трохи зусиль, щоб врятувати молодого солдата, і вони вдвох приземлилися на стіну вежі. «З якого ти загону? Чому ти тут ховаєшся?» – запитав Сє Лянь. Руки та голова молодого солдата були обмотані бинтами, і на них були навіть плями крові. Схоже, що він був вкритий ранами. Але в цьому не було нічого дивного, адже після сьогоднішньої битви було багато постраждалих, які були обмотані так само. Однак те, що він ховався в тіні, не видаючи жодного звуку, було дуже підозріло. Він може бути шпигуном Юнаня. Зв'яжіть його та допитайте, мовив Му Цін. Сє Лянь теж підозрював це, але королівська столиця суворо охоронялася, і шанси ворогів прокрастися всередину були дуже низькими, якщо тільки це не був Лан Їн. Цей же молодий солдат був ще дитиною. Фен Сінь, однак, був спантеличений. «Ваша високосте, ти не пам'ятаєш цього хлопчиська? Сьогодні вдень він продовжував випереджати тебе в тому строю. Він стояв попереду». Принц був трохи приголомшений. Справді? У розпалі денних убивств він не мав часу помічати щось інше, окрім того, як хтось підіймає меч, щоб битися з ним, і він замахувався, щоб завдати удару у відповідь. Той навіть не звертав уваги на Фен Сіня і Му Ціна, тож як він міг помітити інших солдатів? Фен Сінь був упевнений. Так і є. Я пам'ятаю цього хлопчиська. Його атаки були досить агресивними, ніби він зовсім не дбає про своє життя. Почувши його, Сє Лянь уважно оглянув молодого солдата. Хлопець враз випростався, розправив плечі та підвів голову. Він був ніби трохи задерев'янілий, але водночас стояв у військовій позі. Му Цін зауважив. Все одно він не повинен ховатися тут. Хто зна, можливо, він шпигує або підслуховує. Хоча він так і сказав, але все одно послабив свою обережність. Бо через військових Сяньле, що пропагували армію Бога небесного мандату, було чимало молодих людей, котрі записалися в армію, щоб слідувати за принцом. Серед них не бракувало молоді такого віку, і більшість дійсно були відданими шанувальниками, які виросли, поклоняючись його божественним статуям і слухаючи його розповіді про доблесть. Вони хотіли таємно підібратися ближче, хоча б для того, щоб крадькома поглянути на бога війни. Таке ставалося не вперше і не вдруге, тож у цьому не було нічого особливого.
Небесний мандат – одне з центральних понять традиційної китайської політичної культури, що використовується як джерело легітимації правлячої династії. Правлячий дім мав монопольний зв'язок з небом, володіючи небесною довірою, заслужену шляхом накопичення чесноти Де. Буквально відвага або мораль, сила або порядок речей у всесвіті. Гаразд, це була хибна тривога, сказав Сє Лянь, після чого повернувся до молодого солдата та тепло мовив. Я, мабуть, зараз налякав тебе. Пробач. Але хлопець не злякався, а лише випростався та сказав: Ваша високосте. Несподівано, перш ніж хлопець встиг закінчити свої слова, він раптово кинувся на Сє Ляня. Принц подумав, що той хоче влаштувати йому засідку, і негайно відскочив убік, щоб ухилитися, а його рука потягнулася до меча, щоб завдати удару. З його силою лише один змах, і хлопець безсумнівно помре на місці. Але в цю мить він раптом відчув потік холодного повітря позаду себе. Його рука різко змінила напрямок і перехопила стрілу, яка була націлена в його спину. Виявляється, хлопець побіг на нього, бо побачив у повітрі холодне світло летючої стріли. Принц спочатку стояв спиною до краю парапету, і коли на нього напали ззаду, він анітрохи не злякався, а натомість стрибнув на стіну, щоб подивитися вниз. На безкрайніх полях перед міською брамою він ледь-ледь розгледів самотню постать чоловіка, що стояла вдалині. Він був одягнений у темний одяг і зливався з ніччю. Фен Сінь миттєво опинився поруч із Сє Лянем, натягнув лук і вистрілив. Проте здавалося, що чоловік уже розрахував відстань і навмисне став подалі. Одна стріла, яку він випустив, привернула увагу Сє Ляня, а особа помахала рукою, не сказавши ні слова, швидко розвернулась і пішла геть. На той час стріла Фен Сіня вже досягала межі, але вона просто встромилася в землю прямо за ногами невідомого. Розлючений Фен Сінь вдарив кулаком в стіну так, що з неї посипалися уламки. Хто це був? Хто ще це міг бути? Лангін! Вигукнув Сє Лянь. Солдати Сяньле також помітили щось неладне. Почали кричати, бігати навколо, але заради обережності не стали відразу відкривати ворота, щоб кинутися в погоню, а натомість доповіли начальству, щоб отримати інструкції. Лан Їн помахав рукою та пішов, випустивши одну стрілу. Він ніби спеціально прийшов привітатися з Сє Лянем. Му Цін насупив брови та сказав: Навіщо він прийшов? Щоб силу свою продемонструвати? Фен Сінь сердито відповів: Сьогодні на полі бою Юнань був повністю розбитий, а сам він ледве вирвався з рук його високості. Тож що він може демонструвати?
Однак Сє Лянь відчув, що до стріли в його руці було щось прив'язано, і коли він підніс це до вогню, щоб роздивитися, то виявив розірваний шматок тканини, схожий на зелену парчеву мантію. На тканині були навіть сліди мокрої крові. А коли він розгорнув, то побачив кривий напис «Ці». Принц негайно стиснув цю тканину та запитав: «Де Ці Жун? Хіба він не в палаці?» Фен Сінь звернувся до солдатів, що стояли поруч. «Швидко йдіть до палацу та перевірте». Ті негайно пішли. Ця тканина дійсно була куточком рукава улюбленої мантії Ці Жуна. Але Н'їн був відомий своєю скритністю, тому існувала велика ймовірність того, що Ці Жун був викрадений. Не можна було зволікати. Сє Лянь сказав: «Я піду за ним, щоб перевірити». Побачивши, що Фен Сінь також підійшов, принц додав: «Ви двоє стежте за міськими воротами, але не робіть жодних рухів. Будьте обережні, щоб не виманити тигра з гори». Виманити тигра з гори означає обхитрити, виманити ворога з його території. Фен Сінь закинув лук за спину і сказав: «Ти нікого з собою не береш?» Якщо з боку Юнаня не було ніяких серйозних нападів, то Сє Лянь не хотів, щоб Сяньле висилав солдатів першим. Якщо Ці Жун потрапив до рук ворога, то принц сам би міг повернути його назад. Але якщо він привів би із собою військо, то це би викликало переполох та хтось міг би постраждати. Наразі Сє Лянь хотів звести до мінімуму будь-які проблеми. Не беру, вони все одно нічого не зможуть мені зробити. Потім він злегка відштовхнувся від стіни, перестрибнув через неї, м'яко приземлився на землю та швидко побіг у напрямку, куди відступив Лан Їн. Пробігши деякий час, він почув кроки, що наздоганяли його, а коли повернув голову, щоб подивитися, то побачив того самого молодого солдата. Сє Лянь крикнув йому: «Мені не потрібна допомога! Повертайся назад!» Хлопець похитав головою. Принц спробував ще раз. «Повернись!» І він прискорився, в одну мить залишивши хлопця далеко позаду, вже не бачивши його. Коли він пробіг 5-6 лі, він досяг вершини гори. Ця гора була не крута, більше схожа на пагорб. Саме тому її назвали пагорбом Бейцзи. Бейцзи – мала спина. За словами розвідників, після того, як люди Юнаня відступили, більшість сховалися тут. Пагорб Бейцзи був покритий густою рослинністю, а глибокої ночі в темному лісі навколо чулися дивні звуки, ніби незліченні істоти причаїлися та спостерігали.
Сє Лянь пішов далі на пагорб і довго шукав, затамувавши подих, поки раптом не побачив далеко попереду обриси довгої людської постаті, що звисала з дерева перед ним. Придивившись, він вигукнув: «Ці Жуне!» Це дійсно був Ці Жун. Він висів на дереві вниз головою і виглядав так, ніби його побили до півсмерті, і він знепритомнів. З його носа текла кров, а біля ока все почорніло. Сє Лянь витягнув меч і враз перерізав мотузку, підхопив Ці Жуна і вдарив того по обличчю. Юнак повільно прийшов до тями та закричав, щойно впізнавши принца. «Кузене кронпринц!» Сє Лянь саме послабив пута, коли відчув холод за спиною, і одразу ж замахнувся мечем назад. Він повернув голову та побачив, що на нього накинувся Лан'їн з довгим мечем у руці. Вони двоє обмінялися кількома ударами, перш ніж принц вибив меч Лан'їна з його хватки. Потім Сє Лянь вдарив його ногами, підставивши йому підніжку, та підніс свій меч до його горла, закінчивши бій. «Ти знаєш, що ти мені не суперник, тож припини битися». Того ж дня вони зіткнулися на полі бою, і всі, хто нападав на Сє Ляня, були вбиті. Окрім одного Лан'їна, який вижив навіть після того, як прийняв удар його меча, а потім тягнув своє поранене тіло геть. Будь-хто міг втямити, що Лан'їн був лідером тих біженців з Юнаня, і слова Сє Ляня припинити боротьбу, очевидно, мали глибший сенс. «Допоки ви, люди, не нападатимете, я обіцяю, що солдати королівської столиці не нападуть на вас також. Забирайте воду і харчі та йдіть». Лан Їн ліг на землю та подивився йому прямо в очі. Від цього погляду принцу стало ніяково, та той заговорив. «Ваша високосте, ви вважаєте, що те, що ви робите, правильно?» Сє Лянь застиг. Ці Жун поруч з ним вилаявся. «Дурниці! Ти знаєш, хто такий мій кузен наслідний принц? Він бог небес! Якщо він не правий, то чи може бути, що ви, зрадливі пси, праві? Ці Жуне, замовкни!» Він не міг відповісти на це запитання. В глибині душі він відчував, що в тому, що він зробив, є щось неправильне, але це був найкращий варіант дій, який він міг придумати. Якщо він не захистить Сяньле від наступів, чи зможе він дозволити повстанцям Юнаня вільно здійснювати набіги знову і знову, чи навіть вдертися в королівську столицю? Якби тільки один або двоє замахнулися на нього мечами, він міг би легко покінчити з цим. Але на полі бою клинки були нещадними, і він не мав енергії, щоб просто вибити всіх. Все, що залишалося, це зупинити свої почуття та замахнутися мечем.
Питання Лан'їна розбудило цей голос глибоко всередині нього. Ти думаєш, що те, що ти робиш, правильно? Ці Жун же не мав такої дилеми та продовжував говорити. Що я сказав не так? Кузене, якщо ти вже тут, то поквапся й вбий всіх цих собачих злодіїв. Вони всі побили мене, а я був лише один. Ці Жун був домінантною фігурою зарозумілості в королівській столиці, і очікувано було багато людей з Юнаня, які ненавиділи його, тому, звичайно, скористалися цим шансом, щоб помститися. Проте в самій столиці також було немало людей, що ставилися до нього так само. Але Сє Лянь не мав часу на нього та сказав Лан Їну: «Чого ти бажаєш? Якщо ти хочеш дощу, то в Юнані буде дощ. Якщо ти хочеш золота, я перекину свої золоті статуї та віддам їх тобі. Якщо ти хочеш їжі, я придумаю спосіб. Тільки не починайте війну. Хіба ми не можемо вирішити це разом і знайти третій шлях?» Сє Лянь вимовив ці слова всупереч собі. Вони просто вільно вилетіли, і Лан Їн, можливо, навіть не зрозумів, що означає третій шлях. Проте відповів без вагань. Я нічого не хочу. І мені нічого не потрібно. Єдине, чого я жадаю, це щоб королівство Сяньле перестало існувати в цьому світі. Я хочу, щоб воно зникло. Його тон був рівним, але слова були холодними та змушували тремтіти. За мить принц серйозно сказав: «Якщо ти піднімеш людей на атаку, я не зможу сидіти, склавши руки та спостерігати. У тебе немає жодного шансу на перемогу. Чи повинен ти це робити, навіть якщо ті з Юнаня, що підуть за тобою, загинуть?» «Так», – відповів чоловік. Його відповідь була такою спокійною, такою твердою, що кісточки пальців Сє Ляня затріщали. Але він не зміг нічого сказати у відповідь. Лан Їн чітко вимовив слово за словом. «Я знаю, що ти Бог. Це неважливо. Навіть якщо ти Бог, ти не змусиш мене зупинитися». Сє Лянь добре знав, що те, що сказав Лан Їн, правда. Просто тому, що його тон був більш ніж знайомий йому. Це була рішучість людини, зануреної в справедливість і праведність. Коли він сказав Цзюнь У, навіть якщо небеса скажуть, що я повинен померти, рішучість всередині нього була точно такою ж, як у Лан Їна в цю саму мить. Слова чоловіка були нічим іншим, як проголошенням того, що він продовжуватиме закликати нескінченний народ Юнаня до безперервного наступу. Тоді те, що має зробити Сє Лянь, стало більш ніж зрозуміло.
Зазвичай принц тримав меч однією рукою, але тепер він стиснув його обома. Щойно Сє Лянь зібрався пронизати горло Лан'їна тремтячими руками, як раптом позаду нього почувся дивний шкрябаючий звук, а потім гогітливий сміх. Те, що хтось зміг з'явитися так безшумно і без попередження, немало вразило Сє Ляня, і коли він озирнувся, його очі розширилися. Найімовірніше, хто міг би з'явитися в такий час, це ворожі солдати, і, можливо, незліченні леза вже були спрямовані на нього. Але він не очікував, що за ним насправді буде така дивна фігура. Ця людина була одягнена в смертоносне біле похоронне вбрання, а на її обличчі була смертельна біла маска, надзвичайно химерна. Половина її обличчя плакала, а інша половина усміхалася. Невідомий сидів на лозі, низько підвішений між двома деревами. І цей скрегіт походив від того, що він розгойдував цю лозу вперед-назад, наче гойдалку. Побачивши, що Сє Лянь озирнувся, той підняв руки та повільно поплескав. Сміх виривався у нього з уст, здіймаючи вгору волосся на спині принца. «Що ти таке?» – різко мовив Сє Лянь. Він використовував «що», тому що його інстинкти підказували йому, що ця істота точно не була людиною. Саме тоді Сє Лянь раптом відчув, що з мечем у його руці щось не так, і Ці Жун закричав в той же час. Коли він повернув голову, щоб подивитися, земля перед ним була розколота на глибокий рів, і Лан'їн, який лежав на ній, поглинувся цією прірвою. Поверхня ґрунту швидко закрилася, і, не думаючи, Сє Лянь встромив меч в саме серце цієї землі. Тільки відчувши, що кінчик його меча лише торкнувся ґрунту, а не пронизав плоть, він нарешті прийшов до тями. Принц не знав, шкодує він чи радіє, що його меч не вбив Лан'їна. У цей час та людина в білому знову дивно засміялася, і Сє Лянь підняв руку, кинувши меч у її сторону. Цей удар був швидким, наче блискавка. Він пронизав істоту наскрізь, прибивши її до дерева. І та, не вимовивши жодного звуку, впала на землю. Принц кинувся перевірити, але побачив лише купу білих шатів. Той, хто носив їх, зник безслідно. І поява, і зникнення цієї істоти були неймовірно дивними. Сє Лянь був шокований, але не наважувався втратити пильність. Піднявши Ці Жуна із землі однією рукою, він сказав: «Ходімо». Але той заскиглив. «Ні, не ходімо. Кузене, підпалімо цю гору. Тут ховається купа тих юнанців, тих нахабних радикалів, які юрмилися біля міських воріт. Запалімо вогонь і спалімо це місце дотла.
Сє Лянь тягнув його однією рукою деякий час, відчуваючи, як сутність зла навколо них ставала все важчою і важчою, наче незліченна кількість очей спостерігала за ними двома. Він сказав: «Хіба ти не бачив, якою дивною була ця істота? Нам не варто тут залишатися». «То й що?» – запитав Ці Жун. «Ти Бог! Хіба ти боїшся цих маленьких привидів? Якщо вони посміють заважати тобі, просто знищ їх!» «Спочатку повернемося», – відповів Сє Лянь. Почувши, що той не звертає на нього уваги та не збирається підпалювати гору, Ці Жун витріщив очі. «Чому? Ці люди побили мене до півсмерті і хочуть нам протистояти. Ти чув його? Він сказав, що хоче знищити все Сяньле. Він хоче знищити наше королівство. Чому б тобі просто не вбити їх усіх, як ти зробив це сьогодні на полі бою?» Сє Лянь вдихнув і гнівно закричав. «Чому в тебе в голові тільки вбивати, вбивати та вбивати? Солдати та цивільні – це різні речі!» Юнак заперечив. «Яка різниця? Хіба вони всі не люди? Хіба вони не одне й те ж? Тож яка різниця, кого вбивати?» Схоже на те, що він вдарив Сє Ляню у найболючіше місце, та вибух його гніву вирвався назовні. «Ти!» І тут він відчув, як щось стискає його щиколотку, а коли він подивився вниз, то виявив, що з кущів вискочила розпухла рука та схопила його черевик. У той же час попереду них почулися незліченні звуки падіння, та кілька людських форм впали з дерев, як дощ, паралізовані на землі, не в змозі піднятися. Хоча вони були в людській формі, на них не було жодного одягу. Вони нагадували незліченних гігантських м'ясних черв'яків та повільно повзли до них. Ці Жун злякано вигукнув. «Хто це?» Принц відрубав мечем руку, що тримала його, і серйозно сказав. «Це не люди, це біну». Раніше Сє Лянь ніколи не чув про їх появу в горах поблизу королівської столиці. І навіть якщо там з'являлися якісь привиди чи демони, то їх зазвичай швидко винищували культиватори королівського священного павільйону. А це означало, що цих біну хтось випустив на волю навмисно. Принц ніколи не очікував, що ця війна може бути пов'язана з чимось нелюдським. Згадуючи те, що сталося, він все більше і більше вірив, що ці істоти були союзниками Лен'їна і що викрадення Ці Жуна було не більше, ніж виманюванням його самого. Втім, зараз у нього не було часу на роздуми.
Кожного разу, коли він змахував мечем, то міг легко розрубати навпіл 7-8 біну. Але коли ці тварюки з'являються, то зазвичай наступають зграями. І очікувано, кущі та дерева довкола них почали густішати та шелестіти, і з них виповзало все більше розмитих м'язистих форм, що безупинно наступали тільки на Сє Ляня. Він міг убити 10 одним ударом, але після цього нападали 20. Саме тоді, коли принц завдавав нескінченні удари, біну, що сидів на дереві, націлився на його спину та стрибнув донизу. Несподівано, перш ніж він наблизився, його розсік спалах холодного світла. Ці Жун не мав при собі зброї, тож це не міг бути він. Тому Сє Лянь обернувся та побачив, що той, хто замахнувся мечем, був тим самим молодим солдатом. Сє Лянь залишив його в пилюці біля міських воріт, але він все одно погнався за ним і знайшов їх. Хлопчик мав при собі потертий меч і обезголовив кількох біну. Причому дуже ефективно. Ці істоти повзали та виділяли густу, схожу на клей рідину. І Ці Жун почав плакати від того, наскільки вони були огидні. Після чого наступив на голову одному з них і помітив, що ця тварюка не дуже то й страшна, тому понуро промовив. То вони не такі вже й потужні. Але він не знав, що біну зазвичай з'являються поряд з більш жорстоким і нещадним злом. Сє Лянь прикусив губу та вмочив у кров два пальці правої руки, а потім розмазав її по лезу, після чого поклав меч в руки Ці Жуну. Ви двоє, беріть цей меч і йдіть, ніхто не посміє наблизитися до вас. Навіть якщо щось почуєте, не озирайтеся. Запам'ятайте, не озирайтеся. Ці Жун запротестував. Кузене, я... Принц обірвав його. Потужні прийдуть пізніше. Я не зможу подбати про тебе, коли вони з'являться. Тому краще повертайся та повідом. Ці Жун замовк і несамовито побіг геть, тримаючи в руках меч. Священна зброя в його руках мала сутність божественності Сє Ляня, і всю дорогу жоден біну чи інша нечисть не наважувалася наблизитися до нього. Його шлях був безперешкодний, і він швидко зник. Але молодий солдат все ще не йшов, а сам Ці Жун був уже далеко. У Сє Ляня не було іншого священного захисного меча, щоб дати йому, і він міг лише використовувати свої долоні, щоб вистрілювати духовні удари, що розривали все навколо. Хлопчик також активно співпрацював, і через одну паличку пахощів всі біну були знищені. На землі, повній липких рідин і трупів, стояв задушливий сморід. Переконавшись, що жоден біну не втік, Сє Лянь заспокоївся і, обернувшись до хлопця, сказав: «Ти досить добре володієш мечем.
Той міцніше стиснув меч і, хоча спочатку задихався, після цього миттєво знову випростався. Так, так, сер. Я не віддаю тобі наказів, то чому ти кажеш «так, сер»? Сказав Сє Лянь. Коли я наказав тобі повернутися раніше, чому ти тоді не сказав «так, сер»? Так, сер, відповів хлопець, але потім зрозумів, що його відповідь була дещо дивною, і став ще стрункіше. Сє Лянь похитав головою, замислившись, як раптом його губи скривилися. Але ти більше підходиш для шаблі. Примітки автора. Хуа-Хуа зараз ще не має 14, але через статеве дозрівання він швидко виріс і більше не схожий на сумне цуценя. Тому Сє Лянь його не впізнав. Дуже дякую всім, хто слухає. Всі мої кутусики передають вам вітання.